Проводять експерименти із чайним грибом та римським бетоном. В Івано-Франківську команда архітекторів та дизайнерів працюють з різними матеріалами, які згодом перетворюють у надзвичайні речі, якими вже навіть почали облаштовувати свою новеньку лабораторію. Наприклад, основа для столу, на якому проводитимуться досліди, зроблена з римського бетону. Його рецептуру створювали самостійно. Спершу, кажуть, подрібнювали заготовлені матеріали, а потім змішували їх з водою.
Це є пуцолан, це є застигша магма з вулканічних породи. Вона в нас є на Закарпатті, нам дуже пощастило. В римлян це було під ногами. Він класно взаємодіє з негашеним вапном. В будівництві зараз використовується зазвичай гашене вапно. Поставлений кварцевий пісок, мелена цегла. Вона може бути як і перепалена, як недопалена, як і зруйнована, така крихка. Тобто ми з різними, кожен шар він якраз відрізняється від своєї сполуки. Тут трішки вже інакша історія. Тут у нас є перероблений пластик, перемелений. Далі ми можемо через екструдер його пропустити і зробити якийсь виріб.
Матеріали використовували з різних регіонів України, зокрема й дали нове життя битій цеглі зі зруйнованих будинків у Херсоні. За словами архітектора Назара Днеся, таким способом можна зробити багато речей, і в тому числі застосувати технологію для повоєнної відбудови країни.
У нас зараз повномасштабна війна, багато зруйнованих будинків, і виникає питання, як відтворити, як відновити міста, села. І одна з ключових проблем буде – це логістика і вивіз будівельного сміття. Але для чого його вивозити, якщо його можна реанімувати з тою самою, з тим самим матеріалом і збудувати чи будиночки, чи зробити блоки, чи зробити будівельні суміші.
Експериментують у просторі над біоматеріалами чайного гриба. Його застосовують у косметичних продуктах, а також виробляють з нього напій комбуча. Та франківським архітекторам вдалося знайти нове застосування. З висушеного полотна вони зробили інтер'єрні об'єкти, а саме лампи.
Як тільки ми розпочали думати, що можна зробити з рибами, ми почали фантазувати про дванадцятиметрову лампу, яка буде звисати з третього поверха і донизу, але це все дуже класно, але він росте собі як завгодно. Тобто літом він росте швиденько, при восени він починає сповільнятися через температуру, зимою він взагалі каже: хлопці, я лягаю спати. І тому ми були прийнято рішення переїхати в лабораторію, де є штучне освітлення, де підтримувалася певна температура. Текстура досить нагадує шкіру. От, вона зараз стала така досить м'якою через е, певну вологу. Не знаю, вона мені подобається.
У майбутньому, кажуть, матеріали з висушеного гриба може замінювати шкіру природнього походження, а також використовуватися для предметів одягу чи аксесуарів.
Експеримент експериментом, це все класно, але коли ти не зробиш... Також бачимо, зараз ми з науковцями працюємо ще в кількох темах. Скоріше підтримуємо розробку акустичних панелів з панелей з переробленого текстилю. Насправді вже нікого не здивуєш екологічним підходом до там створення продуктів. Там завжди стоїть це питання, наскільки Це ем, екологічно, який це вплив має на довкілля, чи як я хочу покращити ситуацію в країні і в суспільстві в цілому.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.